Триває голосування в проєкті "Громада на всі сто". Це проєкт програми "Добре" U S A I D. На жаль, поки що дуже слабо йде голосування по нашому місту. На сьогодні ми маємо рівень підтримки десь один сімдесят п'ять. Це тисяча двісті дев'ятнадцять голосів із усього десь шістдесят п'ять тисяч населення нашого міста. Нікому не треба воно чи що? Чи ми не хочемо, щоб ми перемогли в цьому конкурсі? Невже важко проголосувати кожному ніжинцю? Просто натиснути кнопку «Проголосувати» через свій Facebook. Давайте ще, у нас залишилось п'ять днів, максимально закликати всіх своїх друзів, запрошуйте, знайомих, сусідів, родини, проголосувати. Тим більше, ну, ми ж голосуємо самі за себе. Ми ж не говоримо проголосувати за е, Ірпінь. Голосуємо за місто, де ми живемо, за свою громаду. І тим більше за проблему, з якою ми стикаємось кожного дня, засмічення нашого міста. Перемога в цьому конкурсі дасть поштовх нам, в тому числі, почати розв'язувати цю проблему швидше за рахунок придбання обладнання і інших моментів, які надасть ця програма. Тому давайте разом попрацюємо над цим, щоб у нас все-таки був результат набагато краще.